В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Минулого тижня на базі Телешівського ліцею відбулися ігри першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» серед команд роїв закладів загальної середньої освіти Рокитнянської селищної територіальної громади. Під час урочистої частини до учасників змагань звернулися заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, заступник начальника 5-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дмитро Саєнко, начальник відділу освіти Людмила Соболівська, директор приватної агрофірми «Україна» Сергій Зінченко. Зокрема, Олександр Конопчук наголосив на значенні військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у захисті України.
Слава Україні! Слава Україні! Це бойовий клич, заряджений силою наших предків. Слава була богинею перемоги у наддніпрянських українців. І тому, коли ми говоримо «Слава героям», ми бажаємо перемоги живим героям. Коли ми говоримо «Слава нації», ми бажаємо перемоги нашій нації. І навіть коли ми говоримо «Слава Богу», ми бажаємо перемоги Богу у вічній боротьбі з темрявою. Сьогодні, користуючись нагодою, всі ми повинні в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми з вами навчаємося, працюємо і проходимо в цілі домівки. Також ми дякуємо Збройним силам України за жовто-блакитні прапори, які встановлюються на звільнених територіях. Нам нелегко, але Освітянський фронт Рокитнянщини, я ще раз повторюю, фронт, саме фронт, з першого дня війни став також на захист нашої країни. Ви плели сітки, ви збирали допомогу внутрішньо переміщеним людям і нашим Збройним силам. Ви донатите і по сьогоднішній день проводячи ярмарки в навчальних закладах. Тому від селищного голови, від депутатського корпусу, від виконавчого комітету в першу чергу нам всім і вам особливо слова вдячності. Незважаючи на те, що ворог сьогодні наступає, ми єдині як ніколи. Тому почуття патріотизму, Героїзму, мужності кожного з нас, кожного з вас. Це демонстрація всьому світі, що ми незламні, ми непереможні. І ми обов'язково переможемо в цій війні. Іншого шляху в нас нема. Ще раз дякую викладачам, дякую організаторам, дякую батькам, що виховують спільно з школами саме таку молодь. Дивлячись на вас, я впевнений, сьогодні це не просто гра. Сьогодні ми готуємося до захисту нашої країни.
А тепер слово Сергію Зінченку.
Дивлюся на нашу молодь, що стоїть ось тут, на цій площі, і бачу, що в цьому і є сила нашої нації, в дружності, в єдності і в бажанні допомагати один одному. Це не просто гра, це дійство, що відбувається сьогодні. Це можливість дитячим поглядом зазирнути в доросле життя. І яке це буде життя, залежить від вас, і розпочинається воно зі шкільної парти. Життя мінливе, життя турботне, тому я бажаю в цьому житті, щоб ви знайшли себе, всім перемог, мирного неба і незламності волі. Дякую.
Учасники заходу поклали квіти до меморіальної дошки випускнику школи, захиснику України Вадиму Русинському та до банера Героям Небесної Сотні. Урочиста частина завершилася урочистим маршем учасників гри, після чого розпочалися самі змагання. Гра проводилась у 10 видах програми з метою національного патріотичного виховання учнівської молоді на засадах козацько-лицарських традицій, формування у неї активної громадянської позиції та готовності до захисту України. Змагання завершилися з такими результатами. Конкурс звітів «Добре діло». Перше місце Острівський ліцей. Конкурс таборування Рокитнянський ліцей МАН. Конкурс строю та пісні впоряд Ольшаницький ліцей. Конкурс з надання першої долікарської допомоги «Рятівник» Синявський ліцей. Конкурс «Відун» Рокитнянська гімназія номер 4. Конкурс «Топографія» Рокитнянський ліцей номер 1. Конкурс «Кульова стрільба з пневматичної зброї» Синявський ліцей. Конкурс «Розбірка та збірка автомата» Ромашківський ліцей.
Конкурс військово-спортивна підготовка Телешівський ліцей. Конкурс туристсько-спортивна смуга перешкод перше місце Телешівський ліцей. Переможцем ігор у загальнокомандному заліку за сумою виступів роїв у всіх видах програми «Джура-оборонець» стала команда Синявського ліцею, а призерами змагань команди Ольшаницького та Телешівського ліцеїв. Переможцем ігор у загальнокомандному заліку за сумою виступів роїв у всіх видах програми «Джура Сокіл» стала команда Рокитнянської гімназії номер 4, а призерами змагань команди Шарківської та Рокитнянської номер 5 гімназії. Учасників гри пригостили смачним обідом кухарі Шарківської громади.
Дякуємо нашому кухару Олександру Білоброву за смачний обід.
5 травня – Воскресіння Господнє, Великдень, Пасха. Великдень для українців завжди був одним з найголовніших релігійних свят у році. Насамперед, у це велике світле свято віряни йдуть до церкви на всеношну службу, де освячують паски, фарбовані яйця, крашенки, писанки, м'ясо та інші частування, які потім стоятимуть на святковому столі. На Великдень заведено вітати одне одного фразою «Христос воскрес», на яку відповідають «Воістину воскрес». Вся родина збирається за святковим столом і обов'язково міряється силою, розбиваючи крашенки. Той, чия крашенка розіб'є всі інші, вважається найсильнішим. Крім варених яєць на святковому столі обов'язково стоїть холодець, домашні ковбаси, гусак, сало, пироги з різними начинками, а також паска, солодка випічка з родзинками. Що не можна ж робити у Великдень? Це велике свято, а тому церква забороняє займатися важкою фізичною працею. Не варто проводити генеральне прибирання в оселі. Не можна ходити похмурим, сумувати, лаятися чи лихословити. Якщо у світле свято Христового Воскресіння у вас попросили милостиню, в жодному разі не відмовляйте, інакше на вас цілий рік чекатимуть проблеми й невдачі. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Єдина ветеранська лінія – це спеціальна телефонна лінія для надання консультацій та підтримки для ветеранської спільноти, членів їх сімей та родин загиблих, захисників і захисниць. Її запущено командою Мінветеранів спільно з Червоним Хрестом України у тестовому режимі. За телефоном 0800 505 217 кваліфіковані фахівці нададуть консультацію з психосоціальної підтримки, пільг, житлових питань, грошової допомоги та компенсації, медичних питань, юридичної підтримки. За необхідності фахівці можуть спрямувати звернення до суб'єктів надання ветеранських послуг, зокрема психологічної допомоги тощо. Дзвінки на єдину ветеранську лінію 0800 505 217 є безоплатними. Тож звертайтеся, ваша думка є важливою. Проєкт «Стійкі та інклюзивні громади в Україні» реалізовує Міжнародна організація з міграції МОМ за фінансування Міністерства закордонних справ Японії. Про це йдеться на сайті МОМ. Хто може взяти участь? Територіальні громади, окремі об'єднання мешканців у межах села, селища чи міста із територій, підконтрольних уряду України в усіх областях, де безпекова ситуація дає змогу проводити заходи. Більше подробиць за посиланням, яке ви бачите на екрані. Комунальні та державні установи, громадські організації, які надають підтримку ветеранам, членам їх сімей, членам сімей загиблих та ветеранам з інвалідністю. Діапазон підтримки може включати фізичну реабілітацію, психологічну допомогу, допомогу з пошуком роботи, перекваліфікацію, а також культурні, освітні та інші соціальні послуги. Більше подробиць за посиланням. 10 громад та 10 організацій, які будуть визначені переможцями конкурсу, отримають фінансову підтримку до 15 тисяч євро на реалізацію власних ініціатив, необхідні знання на навчальні курси для персоналу, які допоможуть реалізувати заплановані заходи, підтримку з боку фахівців МОМ під час організації заходів.
Подати заявку на участь можна на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, до 10 травня 2024 року включно. Проєкт має на меті згуртувати українське суспільство та посилити стійкість місцевих громад шляхом сприяння реінтеграції ветеранів. Одна з сімей у селі Троїцькому нашої громади стала білчиним волонтером. Яким чином? Як відомо, навесні у лісах і парках починається білкопад. Маленькі білочки, які підростають, через власну цікавість випадають з гнізда і самостійно не можуть повернутися назад. Таким білочкам потрібна допомога людей. Якщо ви знайшли білченя, треба по можливості зачекати неподалік, адже мама білка може забрати його додому. А якщо ви знайшли поранене білченя, його треба показати спеціалістам, а вони вже зарадять цій ситуації. Нашого маленького героя було знайдено прямо на дорозі поблизу лісу. Діти підібрали тваринку і принесли додому. Завдяки людській чуйності білченя вижило, підросло і тепер тішить кожного, хто до нього підходить. Не цурається рук і ласки людини, їсть принесені горішки, яблука та інші ласощі, постійно перебуває у русі. У майбутньому білченя поступово адаптуватимуть до дикої природи. На цьому наш випуск підсумків тижня завершено. Усім Божого благословення, спокійних і мирних великодних свят.